Спонсор показу Клін. Експерт сяючої чистоти вікон.
Так, усмішки всім відкрити. Тож як стати й уявити, що погодна Україна – це копиця гарна сіна, то підмочує боки, а у центрі навпаки ждіть весняно-теплих змін. Торгова марка «Клін», експерт сяючої чистоти вікон, спонсор показу цього. Тож на півночі, кого в п'ятницю весна цікавить, слід на сонце ставки ставить. Температура вночі до п'яти тепла, у день п'ятнадцять-сімнадцять сягає. Схід тут дощ ще накрапає, але з сонцем впереміжку. Десь гроза підставить ріжки, температура чотири-вісім уночі і шістнадцять у денні години. Карта вже на південь лине, береги морські тут мочить й холодніше, щоб наврочить. Плюс чотирнадцять у Ялті і, для прикладу, аж вісімнадцять у Запоріжжі. Опади рясні й свіжі вмиють заходу горбочки, та під дощові струмочки у день дванадцять-шістнадцять тепла. У Закарпатті тут причому градус менший. Хто від дому хоче далі, покрутить педалі, шанси в Грецію чималі, бо спонсор прогнозу погоди Музенідіс Тревел, провідний туроператор по сонячній Греції. В центрі в нас вже теж чудова напівгрецька передмова до роздягненого раю. Градуси денні читаю шістнадцять-вісімнадцять вище нуля, уночі три-п'ять. І у п'ятницю тринадцять у столиці плюс шістнадцять сухо з неба під крило. Так і треба, щоб було. Про усі весни дива на погода Т С Н ЮА. Зеленіє помаленьку. Я Tetiana Kovalenko. Під весняною красою квітень, бачте, не устояв. Одягайтеся, жінки, щоб не впали чоловіки.
Спонсор показу Клін. Експерт сяючої чистоти вікон.